Росія почала війну з Туреччиною. Не прикол, не клікбейт, розповсюджуйте це відео.
Düşmüşü dare, düşmüşü dare. Nerede?
Ona gidip bakayım Halis ya.
He, öbür taraftan git. Son durum bu arkadaşlar.
Bilmez idim dert verer derdimin dermanları.
Rusya, Ukrayna limanında Türk gemisini vurdu. Bugün saat 16 sıralarında Odessa limanına yanaşan Türk yük gemisi
Uzakta uzaktı kar. Yar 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 ya kadir yar.
Yar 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 le kadere yar ay le kadere.
Отже, по-перше, співчуваю всім, хто в Одесі, за те, що відбулося. Всій Україні співчуваю, але в Одесі сьогодні взагалі жесть, бо російські дрони атакували турецькі кораблі, які зараз знаходяться в Україні. Тобто Україна, слава Богу, продовжує імпортувати зерно, олію і так далі за кордон. В даному випадку з Одещини мав виїжджати турецький корабель в Туреччину і доставляти там олію ще в Єгипет і так далі, але це не так важливо. Фішка в тому, що корабель зруйнований, все, що там знаходилось, погоріло повністю. На жаль, люди позбавлені життя.
اضرب الجميع الماكينات علقة الماكينات.
Gönder göre bize bir çare.